Добрий день, діти! Скажіть, будь ласка, як називається країна, в якій ми з вами живемо? Так, Україна. Ми українці. І сьогодні ми поговоримо з вами про українські національні страви, які готували ваші прабабусі, готують зараз ваші бабусі і мами.
Подивіться, скільки різних страв на нашому столі. Тут і калачі, і паляниця, і багато інших. Найперше місце займає смачний рум'яний калач. В українській хаті завжди радо вітали і пригощали гостей, але найбільше шанували, звичайно, хліб. Ніяке свято не обходилося без хліба. Поважних гостей зустрічали з хлібом та сіллю. Багато прислів'їв та віршів складено про хліб, де люди виявляли хлібові свою шану. Хочеш їсти калачі? Не сиди на печі. Без хліба нема обіду. Хліб усьому голова.
Але не хлібом єдиним живе людина. Багато чого вирощували люди в саду та на городі. Із цих продуктів готували різні страви. Найулюбленішою стравою українців є смачний борщ. Давайте пригадаємо з вами, з чого готують борщ.
Щоб приготувати смачний борщ, нам потрібно м'ясо, буряк, капуста, картопля, морква, цибуля, томатна паста та зелень. І коли борщик готовий, то до нього додають сметанку.
Чудовим доповненням до борщу є пампушки з часником.
Ці маленькі пухнасті булочки готують з житнього чи пшеничного тіста, а перед подачею на стіл обов'язково затовкують часником.
Складно уявити українську кухню без вареників. Скільки їм присвячується віршів, картин, пісень.
Їсти вареники можна зі сметаною, з вершковим маслом. Вареники є з капустою, з грибами, з картоплею, із сиром, з маком, з вишнею, з чорницями, политі з медом. Вареники вважаються на рівні з борщем найтиповішою стравою в українській національній кухні.
Наступна страва – це голубці. Голубці названі на честь голубів, птахів, що символізують творчу силу вогню і здавна вважаються символом народження світу.
Без голубців важко уявити святковий стіл в Україні. Готуються голубці з капустяного листя, що начиняється сумішшю з рису, м'яса, подрібненої моркви та цибулі. Найбільше смакують голубці зі сметаною та житнім хлібом.
А ще українці дуже люблять готувати узвар. Узвар – це компот із сухофруктів.
Для узвара сушать яблука, груші, сливи, виноград, а потім готують смачний та наваристий компот – узвар.
Важко уявити українську кухню без дерунів. Це картопляні млинці, які роблять із тертої картоплі.
Смакують деруни зі сметаною або із золотавими шкварочками.
Але на першому місці для українців, звичайно, є сало з часником.
Ця українська традиційна страва має давнє коріння. У давнину холодильників не було, тому сало зберігали за допомогою часнику, який додає не тільки смак салу, але й продовжує термін його зберігання.
Народна кухня така ж культурна спадщина, як мова, література, мистецтво. Це неоціненний здобуток, яким можна пишатися, який не слід забувати. А у мене на сьогодні все. До побачення, дітки!